Це відеоблог! Сьогодні 30 квітня 2024 года, вівторок, на часах 19 минут 7. Тузик мішає матері складати мішки. О, глянь.
Все, значить, нову тячку.
Да. Во. Сажені, собираємося. Ото вже посадили. І ото, що садим, сьогодні посадив. Оце чуть-чуть, оце по сторонам, це те, що треба досадити. Досадити треба не так-то много. Во. Це те, що треба досадити. Тузик гуляється, бігає, батько ходить.
Буде більше часу до завтра до.
Ну, да, завтра досадим. Батько гной там вкидає, ще один раз пройдеться. І буде конець, там трансляція ведеться. Завтра, думаємо, закончить уже.
Діма, ми за час в 5 почали, да. За час скільки зробили.
Да.
А завтра дай нам 2 часа, да ми закончимо.
Да. По суті, мелочи остались. Завтра вже буде все по картоплі, отбой. Люди, делаю сбор на нову екшн камеру. Ссылочку. QR-код для доната ви бачите в себе на екранах. Номера карт є в описании. Ссылочка на сбор тоже в описании. Буду радий любому донату, гривня 2-3, хто скільки може. Всім спасибо, хто це дивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не пропускайте нових відосів. Все, всім удачі, всім пока.